Привіт-привіт, пташечки. Хочу зробити такий розклад. Так чи ні? Загадуйте якісь такий, це, знаєте, такий буде швидкий, скажімо так, розклад. Так? Взагалі не дуже коректно ставити питання до таро так чи ні. Але давайте спробуємо. І потім пишіть в коментарях, чи збулося, чи ні, чи так сталося, чи ні. Загадуйте так, своє питання, на яке можна відповісти так чи ні. І давайте подивимось. Буде три варіанти. Три варіанти. Буде, вибирайте 1, 2, 3, ставте своє питання так чи ні. І дивимось. Варіант 1, варіант 2 і варіант 3. Так, давайте так зробимо. Варіант 1, варіант 2, варіант 3. Так, швиденько, швиденько вибрали. Довго не думаємо, не думаємо довго. Перша думка найважливіша. Так що, хоп, вибрали, ідемо далі. Ідемо далі. Хто вибрав варіант 1? Ваше бажання, тут, знаєте, тут буде якась затримка, якась пауза, і вам потрібно зробити паузу. Я не можу так залишати просто так чи ні, хочу розкривати цю карту. Давайте подивимось, так чи ні. Ви знаєте що? Так, говорю вам так. Ви стосовно цього питання знаходитесь в якихось ілюзіях, щось ви там собі надумали, придумали не так, не зовсім так, як є насправді. Вам потрібно зробити паузу і просто все, скажімо так, продумати, обдумати. Якщо це якесь питання до вирішення, вам потрібно чітко вибудувати план. Якщо це питання, ну, таке, яке рішення якого не залежить від вас, то воно вирішиться, скажімо так, згідно традицій того суспільства, де ви живете. Це вже докладайте до своєї, якби, життєвої історії. Але єдине, що я можу сказати чітко, ви в цьому питанні, ви знаходитесь в ілюзіях. Ви собі уявляєте саму цю ситуацію або вирішення цієї ситуації не зовсім так, як є це насправді. І тому вирішення цього питання може вас дивувати. І вирішиться чи ні, вирішиться, але потрібна там пауза. Пауза. І воно вирішиться згідно традиції, згідно того, як заведено в тому суспільстві або в тій сфері, де ви живете. Так, варіант номер 2.
Чи вирішиться це питання? Тут теж дуже цікава така є ситуація. Тут, скоріш всього, питання якесь з інформацією якоюсь, чи отримаєте ви якусь інформацію, чи ні. Питання може вирішитися дуже стрімко. Розкрити мені. Так. Щось мені карти перевернуті. <clears throat> Дивіться, питання вирішиться і досить стрімко, але це буде теж для вас, знаєте, таким неочікуване вирішення питання для вас буде. Неочікуване, збудеться чи ні, там, знаєте, там, не знаю, що ви там загадували. Так, воно вирішиться, це буде так, але з такими деякими але. Ці але це такі, що можуть, знаєте, заставити вас задуматись над чимось, заставлять вас якось зрозуміти дещо по-інакшому ситуацію. Можливо, ви тут побачите для себе, коли ця ситуація вирішиться, можливо, ви побачите для себе якийсь, знаєте, якийсь такий шанс, не знаю в чому, вже докладайте до себе. І далі третій варіант: вирішиться так чи ні, так? Не знаю, там бажання збудеться, не збудеться, питання вирішиться чи не вирішиться. Вирішення цього питання залежатиме, скоріш за все, від жінки, і, скоріш за все, від жінки повітряної стихії, або це жінка, яка працює в юридичних органах, або ця жінка, яка працює в органах, в якихось в органах влади, якихось державних установах. Скоріш за все, це у вас також питання з документами, з якимись такими, або з отриманням, скоріш за все, з документами і з якимись державними структурами. І питання з вирішення цього питання буде залежати, або виповнення цього бажання буде залежати від жінки. Розкрити мені більше. Так. <clears throat> Якщо в когось тут питання з виїздом за кордон, то попри ваші страхи, воно виповниться, це питання. Попри ваші страхи, ви поїдете. Страхи якісь, я навіть не знаю. Тут питання стоїть якихось або виїзду за кордон, скоріш за все, або якихось відносин з іноземцями, або якогось контракту з іноземцями.
І тут вирішиться, але вирішення питання буде залежати від жінки. Вирішення може трошечки затягнутись через те, що через ваші якісь страхи, через які ви не будете приймати рішення, ви будете зволікати з рішенням. Але загалом так, питання ваше теж вирішиться. Тож для всіх, як бачите, іде на плюс, для всіх вирішиться, тільки у всіх з певними такими моментами. Тож, ну, тому що я не можу так сказати вам чи ні, тому що це, ну, некоректно ставити такі питання до таро. А ось так вам розкрила, сподіваюсь, допомогла вам чомусь. Тож беріть цю інформацію для себе, аналізуйте завжди всю інформацію, яку ви отримаєте від тарологів, від нумерологів, її потрібно взяти для себе ось в таких в соцмережах, так, загальна інформація. Її потрібно взяти, як шаблончик накласти на своє життя, проаналізувати <coughs> і достосувати до свого життя. Так? Ну і, звичайно, що потрібно відчувати енергію, чи підходить вам енергія саме цієї людини, чи підходить вам моя енергія. Чи тому що не це як лікар, це як перукар, не кожному кожен підходить, розумієте? Ми всі різні, і енергетика у нас різна, і навіть просто на енергетичному рівні ми можемо з вами не співпадати, і мої прогнози можуть вам не відповідати. Тож на це теж звертайте увагу. А я вам всім бажаю, щоб ваші бажання, ваші питання вирішувались тільки в плюс для вас, тільки на найкраще. І нехай щастить, па-па!